Шановні земляки, сьогодні енергетики відзначають своє професійне свято. Незважаючи на виклики часу, нищівні ворожі обстріли та мінну небезпеку, фахівці Харківобленерго ні на хвилину не припиняють виконання головного завдання, забезпечують світлом об'єкти критичної інфраструктури, медичні заклади, промисловість, електротранспорт, домівки харків'ян та мешканців нашого регіону. Майже три роки війни завдали руйнівних ударів по містам і селам Харківщини, понівечили енергетичні мережі товариства. Але ми не опустили руки, не відступили, не здалися. Головне, нам вдалося зберегти трудовий колектив, а це досвідчену команду професіоналів. День за днем ми відбудовуємо знищені вщент повітряні та кабельні лінії, трансформаторні підстанції, повертаємо електрику на деокуповані території. Сьогодні для кожного з нас іспит на патріотизм, мужність, відданість справі. Не сумнівайтесь, ми витримаємо, бо відчуваємо підтримку і вдячність від вас. Вітаю зі святом! З Днем енергетика!